Безпрецедентна подія сталася сьогодні в обласному центрі соціально-психологічної допомоги дітям, що розташований у Шостці. Одразу семеро його підопічних були передані до прийомних сімей. З цієї нагоди до закладу завітали заступник губернатора Сумщини Ігор Яговдик та начальник обласної служби у справах дітей Валерій Білоус. Діти повинні виховуватися у повноцінних сім'ях. Таким був головний лейтмотив сьогоднішнього заходу, на якому побувала і наша знімальна група. Сьогодні для сімох підопічних Центру соціально-психологічної реабілітації дітей настав один з найщасливіших днів у їхньому житті. Вони стали повноцінними членами щасливої та дружньої сім'ї. Мешканець Краснопілля Григорій Тимошенко взяв на виховання двох хлопчиків – Сашка і Сергійка. Жительку Конотопу Світлану Бабич відтепер називатимуть мамою Ганна та маленький Вадим. Родина Гончарових з Середино-Буди прийняла до себе дівчинку Аліну. А мати-вихователька дитячого будинку сімейного типу з Недригайлівського району Зінаїда Новікова поповнила свій заклад сином та донькою. За словами заступника губернатора Сумщини Ігоря Яговдика, у дітей відтепер з'явився реальний шанс змінити свою долю на краще та збудувати щасливе майбутнє.
Мы прекрасно понимаем, это понимает и президент, и наш губернатор Юрий Павлович Чмырь, то, что без будущего детей невозможно будущее страны, невозможно будущее области, невозможно наше с вами будущее. Поэтому социальные инициативы правительства, руководства области главной нитью идет то, что ни один ребенок, который в силу целого ряда обстоятельств стал сиротой или позбавлен батьківського піклування, не должен остаться без семьи. И сегодня яркий пример этому.
За 4 роки роботи обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей притулок та розуміння тут знайшли 307 його вихованців. Завдяки зусиллям колективу закладу та служб у справах дітей 66 знедолених дітлахів отримали нову родину. Не приховує радості за своїх підопічних директор центру Олександр Чмих.
Тільки за останні півроку 2012 року у нас троє дітей було всиновлено, двоє дітей пішло під опіку, двоє дітей знайшли нову сім'ю. Бажаємо вам, щоб ваші сім'ї, ваші родини мали тільки щастя, добро і здоров'я.
Не зміг не відзначити важливість сьогоднішньої події міський голова Микола Нога. Взяти батькам у свою сім'ю чужих дітей та виховати їх як рідних – це не тільки складно, а й потребує неабиякої мужності, зауважив мер.
Ми, як влада, я як міський голова міста Шостки, надзвичайно вам вдячний за те, що ви виконуєте таку функцію, що ви знайшли в собі таку мужність, що ви робите таку велику справу.
Для себе, для нашого міста, для своїх районів і для держави в цілому.
Як саме ставляться батьки до своїх прийомних чад та з якою любов'ю і вдячністю світяться у відповідь дитячі очі, можна було бачити прямо під час свята. Сім'ю Гончарових з Середино-Буди, що трохи запізнилася на урочисту церемонію, з розкритими обіймами зустріла маленька Аліна. І навіть на думку не спало, що по крові вони не рідні. З напутніми словами звернувся до дітей та їх нових тат і мам начальник служби у справах дітей Сумської ОДА Валерій Білоус.
Ви, дорогі діти, це ваші вже папа і мама, і хай вони залишаться для вас назавжди такими.
Радісне дійство супроводжувалося концертом, який спеціально з цієї нагоди підготували вихованки центру, а також врученням прийомним родинам квітів і подарунків. Подякувала батькам за сміливий крок начальник служби у справах дітей Шосткинської РДА Марина Шестерикова. Їй не раз доводилося вилучати неповнолітніх з неблагополучних родин, тож на практиці вона знає, наскільки знедоленій дитині важливо мати повноцінну та щасливу сім'ю.
Хочу подякувати тим батькам, які знайшли мужність, громадську відповідальність взяли на себе, змогли, ну, скажімо, розкрити своє велике серце і надати дітям сім'ю. Не кожна людина в нашому суспільстві може це зробити. У нас на території 5 таких сімей, сьогодні виховується там 9 дітей. І це теж батьки, яким можна вклонитися.
Мати-вихователька дитячого будинку сімейного типу Зінаїда Новікова настільки щаслива, що не може приховати сліз. Розповідає, що заклад її існує вже 12 років, і за цей час в його стінах зросло 27 дітей. Навіть онуки у Зінаїди Олександрівни з'явилися. Та на досягнутому жінка вирішила не зупинятися і поповнила свою велику родину ще трьома дітлахами.
І з цього закладу ми ще збираємо троє дітей. У нас буде 30 дітей. Нам предложили, чи ви ще хочете поповнити дитячий будинок. Я зразу дала згоду, кажу, я навіть не думатиму. Я згодна.
Прийомний батько Микола Гончаров вважає, що українці мають бажання всиновлювати та виховувати в своїх сім'ях чужих дітей.
Ну, очень много.
Просто поки що ця практика не прижилася на території нашої держави, але сподівається, що в недалекому майбутньому ситуація значно покращиться.
За границей там больше распространено такое дело, что усыновление, все. Вот. А у нас это только, как говорится, только начало уходить в азы. Первые азы, вот это люди, которые еще не определились, но я думаю, что дальше будет лучше.
12-річна Ганна та її маленький братик відтепер будуть мешкати у Конотопі. Дівчинка зізнається, що нові батьки прийшлися їй до душі із першого погляду.
Это семья очень хорошая, ну, женщина добрая. Ну, мне туда хочется очень.
Семеро дітей – це не межа, а щоденна праця соціальних служб області і безпосередньо губернатора Сумщини Юрія Чмиря, який дане питання взяв під особистий контроль, зазначає його заступник Ігор Яговдик.
Мы стараемся, чтобы слова Были претворены в дело, чтобы мы получали конкретный результат. И на сегодня, я думаю, что мы выполним те задачи, что к концу года каждый ребенок будет воспитываться в семье, в приемной или в детском доме семейного типа, а в лучшем и самом хорошем случае будет усыновлен.
Паралельно працівники соціальних служб проводять профілактику з членами неблагополучних родин, аби уникнути вилучення дитини з сім'ї або повернути її назад рідним батькам. А з 1 червня посадовці обіцяють ще й інтенсивніше працювати у даному напрямку.